Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, 3 квітня, у студії Лілія Висоцька. Новини та оголошення. На жаль, сповіщаємо про тяжку звістку. За трагічних обставин у Краснопіллі обірвалося життя 40-річного захисника України, жителя цього села Кичі Михайла Олександровича. Михайло Кича народився 6 жовтня 1984 року на Закарпатті. У дитячому віці переїхав з мамою у Краснопілля, тут закінчив місцеву школу. У дорослому житті трудився на заробітках, їздив працювати за кордон. Був хорошою, працьовитою людиною. Поїхав із Чехії захищати Україну від російського окупанта. Призвався із Закарпаття. До лав оборонців доєднався у травні 2022 року. У Михайла Кичі залишились батьки, брат і сестра. Хай Господь дасть вам сил і витримки у цьому тяжкому горі. Вічна і світла пам'ять герою. Прощання із захисником України відбудеться 3 квітня у Краснопіллі о 13-й, тобто сьогодні. На офіційному сайті Коропської громади можна знайти номер картки мами захисника для підтримки родини.
Нема таких осінніх партитур, які б зіграли ноту завершальну оцих жорстких диявольських тортур, оцього горя ноту прощавальну. Нема таких смичків, немає струн, немає рук умілих музикантів, які б розклад змінили віщих рун і дії оправдали окупантів. Коли твій син не повертається з війни, коли село зустрічає героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, 200-й Цифра та не прощена вона, бо це обірване чиє життя і доля. Мужчин найкращих забирається війна, безжально косить, сипле смертю серед поля.
У Коропі відбулись заходи з нагоди третьої річниці звільнення Чернігівщини від рашистських загарбників. 3 квітня 2022 року російські війська вийшли з населених пунктів навколо Чернігова. А до 6 квітня 2022 року наші сили оборони повністю звільнили область від окупаційних військ. Для вшанування героїзму оборонців Чернігівщини та увічнення пам'яті героїв, полеглих під час захисту України, 2 квітня у Коропі відбулись тематичні заходи. Розпочались вони церемонією покладання квітів до меморіального комплексу Героям Небесної Сотні та воїнам АТО. Після цього в Коропському будинку культури відбувся показ документального фільму «Битва за Чернігів». Дякуємо захисникам і захисницям України, завдяки яким сьогодні ми маємо можливість вільно жити, працювати, виховувати дітей і будувати плани на майбутнє. Низький уклін, довічна пам'ять і шана героям, які віддали своє життя у боротьбі проти навали російського ворога. 31 березня голова громади Володимир Куніцин провів чергове засідання виконавчого комітету. Члени виконкому розглянули ряд соціальних питань: про визначення участі батька у вихованні дитини, про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, про розгляд заяви директора Червоненського психоневрологічного інтернату про призначення його опікуном над підопічним установи після визнання їх недієздатними або обмежено дієздатними в судовому порядку. Також виконком схвалив проєкт змін до програми охорони навколишнього природнього середовища Коропської селищної ради. Зміни полягають у доповненні програми новим пунктом, що включає оцінку впливу на довкілля стратегії Коропської селищної територіальної громади на період до 2029 року, і погодив отримання благодійної допомоги для Коропської лікарні від благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія». Всі рішення виконкому будуть оприлюднені для детального ознайомлення на офіційному сайті Коропської селищної ради у розділі «Офіційні документи». Наші медичні заклади отримали допомогу від благодійників із Німеччини. 60 тисяч медичних рукавичок отримала Коропська центральна лікарня та Коропський центр первинної медико-санітарної допомоги. Щиро дякуємо за допомогу. Алекс Луна, Міла Гвоздь, Світлана Виграненко, народному депутату України Тані Цибі, фонду Хайдехейм фюр Юкрейн та основи країни. Медичні рукавички є незамінним витратним матеріалом, використовуються під час різних процедур, лабораторних досліджень та інших маніпуляцій. Така підтримка є вкрай необхідною для медиків. Дякуємо. Увага, оголошення! Шановні споживачі, просимо своєчасно сплачувати за послуги централізованого водопостачання та водовідведення, а також вчасно передавати показники. Від цього напряму залежить подальше якісне надання послуг. Ціни без змін. Водопостачання 24 гривні 96 копійок за метр кубічний, водовідведення 22 гривні 50 копійок за метр кубічний. Сплатити за послугу можна зручно онлайн, а також платежі приймаються у бухгалтерії комунального підприємства «Вода», що знаходиться у приміщенні селищної ради на першому поверсі. Шановні слухачі Короп ФМ та жителі нашої громади, а також гості, запрошуємо відвідати виставку декоративного та образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край». Приміщення Коропського центру дитячої та юнацької творчості. Виставка працює з 9 до 18, включно до 4 квітня. Запрошуємо. Увага, оголошення! Долучіться до збору крові для Збройних сил України та медичних закладів області. Чернігівський обласний центр крові та Коропська центральна лікарня просять усіх небайдужих 3 квітня 2025 року о 9:00 долучитися до збору крові для Збройних сил України та медичних закладів області. Збір крові буде проходити на базі відокремленого підрозділу Чернігівської обласної організації Товариства Червоного Хреста України у селищі Короп, вулиця Незалежності, 16. Віримо в Україну, в сили оборони і в кожного, хто на своєму місці наближає нашу перемогу. Що потрібно для донорства крові? Найперше – це ваше бажання, без нього ніяк. Вік від 18 років, документ, який засвідчує вашу особу як громадянина України або посвідка про постійне проживання в Україні, відсутність хронічних хвороб, достатній відпочинок напередодні донації, не вживати алкоголь протягом 48 годин, обов'язковий сніданок, якщо ви йдете на донацію, ніяких наче серце. Це завдасть шкоди вашому організму. Проте не слід вживати в їжу жирні та молочні продукти, а також банани. Телефон для довідок 098 83 70 332 098 83 70 332. Оксана.
За незаконний вилов риби в межах об'єкту природно-заповідного фонду засуджено мешканця Коропської об'єднаної територіальної громади. За підтримання публічного обвинувачення Новгород-Сіверською окружною прокуратурою вироком Коропського районного суду Чернігівської області 57-річного чоловіка визнано винним у зайнятті незаконним рибним добувним промислом, що завдало істотної шкоди. Досудовим розслідуванням установлено, що у жовтні 2024 року чоловік, перебуваючи на одній з водойм, розташованій поблизу села Рождественське Коропської територіальної громади Новгород-Сіверського району Чернігівської області, що входить в межі гідрологічного заказника місцевого значення Вольниця, поблизу ж села Рождественське, порушуючи норми добування вилову водних біоресурсів без належних документів та дозволу на вилов водних біоресурсів, за допомогою однієї сітки здійснив незаконний вилов риби, чим завдав істотну екологічну шкоду навколишньому природному середовищу на загальну суму 114 989 гривень 91 копійка. За вчинене вироком суду чоловіка засуджено до 1 року пробаційного нагляду з покладанням відповідних обов'язків. Пред'явлений в рамках кримінального провадження прокурором цивільний позов в інтересах держави в особі Коропської селищної ради на суму 114 989 гривень 91 копійку задоволено у повному обсязі. Примітка. Вирок суду першої інстанції набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги судове рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. За інформацією Новгород-Сіверської окружної прокуратури. Відзнака головнокомандувача Збройних сил України нашому воїну-захиснику. Житель Нехаївки, солдат Михайло Борисенко отримав почесний нагрудний знак «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Почесну відзнаку воїну вручив офіцер управління 2-го батальйону 32-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України Дмитро разом із головою громади Володимиром Куніциним та фахівцем із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Сергієм Холмецьким. Церемонія вручення пройшла у лікарні в Коропі, де захисник проходить лікування. Михайло Іванович родом із Риботина. На захист України від російського загарбника став у 2024 році. Разом із побратимами обороняв селище Шевченко і село Піщане, що недалеко від Покровська. Не так давно наш мужній земляк отримав відзнаку командира 32-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України і відзнаку ветерана війни. Вітаємо нашого захисника із отриманням відзнаки головнокомандувача Збройних сил України. Золотий хрест вручають воїнам за успішне виконання бойових завдань, за сміливість, витримку та рішучість, які вони проявляють на лінії фронту. Це символ честі й доблесті, визнання справжнього патріотизму. Щиро зичимо міцного здоров'я і сил. Це були новини. Народний календар. Православне свято 3 квітня за новим стилем – День пам'яті преподобного Микити Сповідника, ігумена Мідікійського та ікони Божої Матері Нев'янучий цвіт. Православне свято сьогодні за юліанським календарем – День пам'яті святителя Кирила, єпископа Катанського, і святителя Хоми, патріарха Константинопольського. Іменинники сьогодні – Микита, Ксенія, Юлія, Марина, Альбіна. За старим стилем – День Ангела у Кирила, Фоми, Филимона і Якова. За останні 130 років 3 квітня максимальна температура повітря складала плюс 24 градуси за Цельсієм у 1990 році, мінімальна ж складала мінус 6 градусів за Цельсієм у 1965 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 6 годині 19 хвилин, а зайде за горизонт о 19 годині 24 хвилини. Незважаючи на хмарну ніч з самого ранку в Коропі на небі не залишиться жодної хмарки, та до кінця доби погода буде ясною, опадів нам не прогнозують. Народний прогноз погоди. Якщо у цей день при сході сонця у небі спостерігаються червоні кола, то рік обіцяє бути врожайним. З цього часу починають набухати бруньки смородини і з'являються білі плиски. Це був народний календар. Шановні слухачі, хочемо також зауважити, що Короп ФМ виходить в етер з невеликими проблемами. Але не переживайте, ми скоро відновимо повністю свою роботу і вчасно будемо інформувати вас про новини та життя громади. Дякуємо, що ви з нами. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.